Мало хто здогадується, що при зборі врожаю фасолі можна втратити до п'ятнадцяти-двадцяти процентів врожаю вашого. Чому? Зараз поясню, бо фасоль, от це рослина, яка вегетує, вона вегетує з, десь з початку літа і аж до пізньої осені. І постійно оновлюються в неї росточки, постійно вона квітне. От, а перші її пагони, вже які від, від вегетацію пройшли, вони от давно вже готові, стрючочки лежать на землі. От, вони вже сухі. Вон, бачите, там фасолька о, всередині. Якщо ви її розлущите, вона, бачите, яка біленька. Вони падають на землю. Тоді йдуть дощі. Знову припікає сонечко, вони репають і висипаються на землю. І вже йдуть втрати через те, що оцю суху фасоль в стручочках ви вчасно не зібрали. О. Але в той же час ви можете помітити ще зелені стрючочки, які ще збирати не бажано. І от як думає людина, ага, вона ще зелена, вон, бачите, ще квітне, от, то нехай ще стоїть. І воно у вас ще стоїть. Бачите, скільки зелених. Ще, вони ще не висохли. От, і якщо ви їх зараз зберете, то їх треба десь досушувати, що не можна зразу їх кудись там в кульки, бо вона у вас згниє, запліснявіє. Або зразу її треба в морозилку і е, варити, тоді чистити і в морозилку е, відправляти. Ну але е, як ми звикли робити? От уже городи всі відійшли, да? Вон, вже чистити треба. Люди до останнього чекають, поки вона отак висохне, поки оці стрючочки не стануть вже отакими, як оці. А в той час оці осипаються. От і фасолька отако просто лежить у вас на землі, валяється, дощі йдуть, вона вже псується. А мало того, що псується, ще й ці черв'ячки, жучки туди заповзають. От ви можете побачити, вон, оце дирочка вже є, вже вона буде червива. Отаку краще не брати, бо якщо ви червиво покладете разом з усіма, от, то у вас буде Цей жучок жити в банці, і він буде там дуже... Вона на вигляд, бачите, наче як і не вражена. Але якщо от такий отвір є, краще цей стрючок уже не брати. Це теж втрати. Втрати через псування, от, а особливо втрати через оці стрючки, які вже потрібно збирати. Оці. Тому зараз беремо стільчик, сідаємо і обриваємо оці вже готові, без дирочок, без жучків, які ще можна врятувати, щоб вони не осипались. А зелені можете залишати, от, до їх повного або часткового, скільки погода дасть змогу, дозрівання. Тоді ви не втратите оцих сухих і не зіпсуються зелені у вас від того, що ви їх рано зірвали. От. І зараз ми це і будемо робити. Будемо е, поетапно збирати фасоль. Перший етап — це зібрати треба оцю суху, яка вже сформувалась в стрючочках. Бажано це робити в суху сонячну погоду, щоб вони були не вологі, не після дощу. І також бажано, щоб вони ще трошки після цього полежали. Так от десь їх в один шар розкладіть, щоб вони ще підсохли. От. І ви побачите, як вони вже будуть так лущитися, о, дуже вже будуть сухі. То доставайте фасольку, квасольку, і її можна вже теж, нехай пару днів полеже, підсохне після стрючочка. І можна вже її поміщати. Ну, я в трьохлітрову банку накриваю кришкою, також можна туди лаврушку додати, зубочок чесничка. От такого, щоб, якщо ви десь пропустили цього жучка, от оцей, бачите, брати не треба вже, бо попаде як один жучок в банку, він з'їсть вам, спорте, зіпсує увесь врожай. Тому зважайте на це, збирайте поетапно, не втрачайте врожаю. Всім добра, здоров'я та гарного врожаю.